Вітаю, я Alona Grygorian, кармолог, який змінює життя інших людей. І сьогодні хочу поділитися з вами тим, що я попередньо, попередню сторіс написала, що сьогодні в Сільпо оплатила бабусі чек, бо в мене пішов відгук, від серця пішов, пішов відгук зробити приємне бабусі. Важливо подарувати їй трошки дива і трошки свята. Хтось з вас може подумати, ну, звісно, у Альони, в принципі, є гроші, то вона це може зробити. Але це не так. У мене є гроші зараз, тому що я була в минулому щедрою по відношенню до інших людей, до себе. І в мене є багато карми щедрості. Я давала гроші, кошти іншим людям. Можливо, в минуле життя багато щедрила. І тому у мене є, якби, зараз у мене є ці кошти. І ви можете подумати, ну, у мене немає коштів, я там кінці з кінцями не звожу, як же я можу бути щедрим, і як я можу там давати іншим людям гроші чи донатити. І повірте, маленьких донатів не буває. І якщо ви хочете в своєму житті отримувати гроші, то ви маєте бути щедрими і давати іменно гроші. Тобто плід завжди подібний насінню. Не буває від апельсинки мандаринок, не буває від насіння огірка, не виростає помідор, від насіння жолудя виростає дуб, від сперматозоїда з яйцеклітиною виростає дитина. Не може у жінки народитися тигреня, розумієте? Тобто ці приклади вони мають вам допомогти зрозуміти. І якщо ви хочете гроші в своєму житті, ви маєте давати іншим людям щедрістю гроші. І сума не має значення. п'ять гривень, десять гривень, двадцять гривень, двісті гривень, тисячу, п'ять, двадцять. Це не має значення. Має значення тільки те, з яким ви станом даєте ці гроші, як ви їх даєте. Скребетеся, отак вжимаєтесь, чи розширяєтесь, відчуваєте розширення в тілі і а, даєте з такою щедрістю, що я зараз благодію грош, коштами, даю цій людині кошти, щоб, щоб вона була, щоб вона була, отримала оце закриття своїх потреб. Да? Чому я кажу не гроші, а кошти? Бо гроші – це від слова гроши. Гроши – це маленькі гроші. А кошти – це коштовності, коштовність. І тому в українській мові є дуже класне це слово, як кошти. І я вам рекомендую його використовувати, бо е, всі слова, вони несуть е, енергію. Ви, якщо ви не вірите в те, що слова е, мають певну енергію, подивіться фільм «Вода». Є документальний фільм «Вода», де е, на експерименті говорили на воду, і вона змінювала структуру. Точно так же е, наша енергія і слова, які ми вживаємо в нашому житті, вони впливають на наше життя, на наш стан, на те, що нас оточує навколо. Бо, в принципі, карма – це всі наші слова, думки і дії по відношенню до інших людей і до нас самих, які повертаються через певний час, через певні закони. І повернусь до коштів. І якщо ви хочете кошти мати в своєму житті, і ви донатите багато, і чомусь у вас не, Не приходять до вас кошти, це говорить, перше, про те, що, можливо, ви не в тому стані даєте ці гроші, можливо, ваша жабка е, скребе, і коли у вас всередині скребе жабка, це, це ті, ви засіваєте насіння не щедрості, а навпаки жадібності. Бо вас скребе жабка, і ця жабка до вас повертається. Розумієте? А, а, що ще? А, і обов'язково це потрібно робити присвяту. Я присвячую цю дію тому, щоб у мене було достатньо коштів, щоб у тої людини, якій я допомогла, чи організації, чи ще якомусь, було достатньо коштів, коштів, щоб у всіх людей були, було достатньо коштів. А коли ми беремо, присвячуємо не тільки для себе, а й для інших, ми створюємо якраз оцю, ем, оцю щедрість, що ми щедрі давати іншим, але не забувати про себе. І ще ще хотіла. А, і обов'язково потрібно ще поливати ваше зернятко. От якщо ви а, в суху землю посадите зернятко помідора і не будете його поливати, як ви думаєте, воно проросте? Звісно, ні. І для того, щоб воно проросло, ми поливаємо водичкою. Точно так же наші ментальні зернятка ми маємо поливати цією водичкою, яка називається кава-медитація або медитація радості. А, що це таке? Це ви перед сном, лежачи в ліжку, от, наприклад, сьогодні я буду це робити, лежачи в ліжку, я буду згадувати цю бабусю, я буду згадувати цю а, іскорки в глазах, оцю радість в глазах її, і а, згадувати, що завдяки мені, мої, завдяки тому, що я колись була щедра, в мене є кошти сьогодні. І, і завдяки моїй щедрості я поділилася з іншою людиною і принесла для неї радість. І достаток. Да, це не, не достаток, не закрила їй всі потреби, але частково достаток я її закрила. А, я зараз вам розказую на своєму прикладі, щоб стати прикладом, можливо, для вас і для розуміння, як створюється. Бо, знаєте, ви можете сказати, ну, коли у мене колись будуть гроші, то я буду донатити чи щедрити. А зараз я не можу. І повірте, коли у вас гроші будуть, ви теж не будете щедрити і теж не будете донатити. Бо <coughs> звичка донатити, вона випрацьовується, як і люба інша звичка, як ми йдемо в фітнес-клуб качати попу, щоб у нас була упруга попа, точно так же ми маємо качати мишцю свою а, щедрості, своєї благочинності. І поступово, поступово, маленькими сумами, маленькими донатами, маленькими якимись закриттями потреби ми виростаємо в донату, стаємо більше щедрими з кожним днем і більш, більша щедрість повертається до нас. Але якщо ви виконуєте всі три кроки, про які я вам сказала. І знаєте, колись для мене було двісті гривень за донат, це багато. На сьогоднішній день для проєкту Бата Ді я в минулому місяці задонатила п'ять тисяч гривень. Оплати...
Оплатила повністю, частково оплатила організацію заходу, який був створений для Бата Ді. І так випало, що не було коштів на рахунку, і в мене був відгук такий, і я закрила, я не змогла поїхати, в мене немає цих фото, відео, але дівчата зробили проект, і це було дуже прикольно. В цьому місяці я задонатила півтори тисячі гривень, ось коли ми їздили, нещодавно я викладала Бата Ді, ми організовували свято на Новий рік. Плюс у мене був кремчик новий, який мені, який мені, який мені подарували, але я не користуюсь їм. Я його запакувала і теж передарувала. Бо а, для якоїсь бабусі цей крем буде в радість, а в мене він буде просто стояти. І навіщо? Я його просто передарувала не як непотріб, а як те, що це принесе радість комусь. І я про це розповідаю а, ще раз, для того, щоб вас змотивувати бути щедрим. Бо щедрість – це причина багатства. І ніяк по-іншому. Бо все є пустота. Це вже більш глибоко, але все є пустим, насправді. І тільки наші ментальні зерна нас заставляють бачити навколо себе все, що ми маємо. І хороше, і погане. З наступаючим вас Новим роком! Будьте щедрі по відношенню до себе, до інших людей, і це вам повернеться в сто крат сторицею. З наступаючим Новим роком! Ваш кармолог Alona Grygorian.